Давай, давай. І поїхав. О, тут щось є. Чую грубше. Бачите? Халібут. Ну, а рибку таку іду зміряю і відпущу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ми знову поїхали на карпа. Поїхав на озеро, яке я собі дуже сподобав. Недалеко від дому, 15 кілометрів. Погода сьогодні класна, настрій класний. Качки сміються з мене. <laughs> Але приїхавши на водойом, замітив, що дуже сильно спала вода. Починаючи з цього рівня, навіть замітно такі полоси на березі, і доки аж спала вода. Це десь приблизно по рівню, можливо, на метр. Ну, а по березі на метра 3 замітно. Так що я чим раз мушу пересуватися від кущів аж до глибини. Так що снасті ще не розклав, іду розкладатись. Рибачити сьогодні буду на два фідера, на флет, на маленькі попапи. Прикормку вже маю готову, вдома приготував. Звичайна магазинна прикормка, плюс паніровочні сухарі. Ну і бувало додаю якісь добавки, але зараз вода холодна, так що не бачу смислу давати якісь запахи. Звичайна прикормка, нічого не видумую. Так що йду швиденько розкладатися і будемо рибачити.
Кормушки вже маю готові, зв'язані, все, змонтовані, тільки прив'язати до основної жилки і чіпаємо попапчик і закидаємо. Ну, чесно скажу, друзі, не подобається мені погода. Щось воно затягується, так як на дощ. Ну, але я не дуже переживаю через те, що я маю парасолю. Що в разі дощу розкладу парасолю і буду сидіти під парасолею недалеко від вудилища. Звичайним способом петля в петлю. Швидесенько монтуємо. Ну і вже мені не терпиться закинути. А от готово. Так, тепер другий. І будемо закидати. Так, насадку використовую від Динаміта Вахтерс, Кілопопап, 9 мм бочоночка. Даю його наполовину і пів даю з пелеца. Теж має нейтральну плавучість. Тут немає смислу ставити попапи плаваючі, тому що тут тверде дно. Отак виглядає насадка. От. Ну а другий дам, можливо, з другим кольором. Будемо закидати. Другий, друзі, даю в такому кольорі. Чуть-чуть яскравому. Попробую. Одну кормушку закину жовту, а другу більш такий яскравіший колір. Ну і побачу, який буде результат. Так, один закинув, йдемо другий. Ну, один кинув далі, другий ближче чуть-чуть. Подивлюся, що і як буде.
Основна глибина йде під цією стороною, тут де русло. Колись протікала річка, ну і лишилося русло від річки тої. І сама велика глибина, виходить, тут. Тут є зимувальна яма. Тут ця риба тримається зимою. І ловлять тут рибу аж до зими, поки лід не стане. Карп клює. Так цього року я буду пробувати рибачити навіть коли буде мороз. Буде екстремальна рибалка. Так, закинув. Чекаємо на покльовочку. Мав, друзі, вдома печення. Воно трошки так постояло, підсохло. І щоб не викидати, я вирішив замочити, зліпити гульки і закормити з рогатки. От, зліпив пару гульок. Зараз рогаткою стрілю. Трохи качки з'їли. <laughs> Трошки кинув на прикормку рибі. От, друзі, така прикормка звичайна. Паніровочні сухарі. Ну і не пам'ятаю, ще вроді чуть-чуть було у мене, лишилося шоколад фідер, і я чуть-чуть сипав. Коротше, цілий комплект тут є. І вівсяні пластівці. Що така прикормка такого кольору, якраз можна сказати, як колір дна, дивіться. Ну, ми підкормили чуть-чуть і будемо чекати на покльовочку. Але вода вже, друзі, холодна. Якщо взяти, що я рибачу тут тиждень тому, то того тижня вода була тепліша. Ночі вже холодні, містами є і приморозки. Ну, але я думаю, що сьогодні результат буде. Надіюся.
Дивіться, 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 дивіться. Опа, опа. Щось є, щось є, а що є? Опа. Не знаю, що є таке. Але щось клюнуло. Щось невеличке. Щось тяну. Можливо, і плотва. Ну, що таке є? Що за рибка? Ну, плотвичка. <laughs> От яка. Зразу її і відпустимо. Я думав, що вже карпік клюнув. Дивіться.
Гарна покльовочка була. Потягнуло так, паровозик. Так на один якраз клюнула у мене плотва. Я хотів перекинути. І в той момент на другому фідері покльовка. Ну, насадка ціла, нема смислу міняти на нову. Отак. Гарна покльовка, гарна. Є покльовочка.
Є. Ті два менше відпустив, тому що хотів злапати трошки більшого. О, тут щось є. Чую грубше. На пелець. Халібут. Із попапом. Даю кусочок попапа і вісімку пелець. Той пелець від Dynamite Baits. Дуже такий смердючий. Смердить лососем, рибою. Ну і карп його любить осінню їсти. Гарна покльовочка теж. Стояв, стояв, вух, пішов. Опа, опа. Мусимо дати під фідер, тому що зараз запутає. Опа. Є. Так. Дальше мене обхляпав. От. А цей повністю зеркальний, дивіться. Навіть немає на собі зовсім луски. Пелець червоний. Вже половинка, треба буде поміняти насадку. Ну, а рибку таку іду зміряю і відпущу. Так, має 41. Такий маленький грубий карпік. Давай, тікай. Сьогодні осінній кльов карпіків радує. О! Ще одна покльовочка, друзі. Є ще одна покльовочка, дивіться. О, клас. То вже я не знаю яка. Ну, сьогодні роздача карпів по повній програмі. Опа! Єс!
Так, дивіться, який. 50 сантиметрів має. Що, друзі, один фідер вже склав. Витягнув помалу, щоб сохнув підсак, садок. І збираюся додому вже. Сьогодні посидів гарно, відвів душу, гарні покльовочки мав. Теплий день сьогодні осінній такий. Слава Богу, без дощу. Так що, друзі, сьогодні вийшла така рибалка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'ячку, миру Україні. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!